Бій під Крутами. Перша кров за Україну. Так вважають теперішні історики. З ними не сперечається і президент. Принаймні на урочистих зборах на залізничній станції неподалік Ніжина стали обов'язковими заяви найвищих посадових осіб про героїзм студентів у бою з російським агресором. Про те, де була тоді регулярна армія і де вона зараз, не питають. А видатки українського держбюджету на військо сьогодні найменші за сімнадцять років. Очевидно, бути готовим до війни стає просто старомодно.
Одна єдина неподільна, від Карпат аж до Кавказу самостійна, вільна демократична Україна, Республіка робочих людей. Микола Міхновський, тисяча дев'ятсот четвертий рік.
Адвокат Микола Міхновський на початку двадцятого століття видав працю «Самостійна Україна». Смілива книжка коштувала авторові кар'єри, а згодом життя. Провідна теза праці «Землю від Карпат аж по Кавказ вбереже тільки озброєна нація, вишколена армія». Українські соціалісти Михайло Грушевський та Володимир Винниченко не повірили.
Не своєї армії нам, соціал-демократам і всім щирим демократам треба, а знищення всяких постійних армій. Володимир Винниченко, Робітнича газета, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
На початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року очільники Центральної Ради побачили трупи студентів, звезених у Київ з-під Крут. За кілька діб нові жертви. Сотні мирних киян вбиті московським Ч К. Парадокс. Напередодні жовтневого перевороту Київ мав два мільйони українських солдатів. Але за півроку в столиці панували пройдисвіти. Історик Роман Коваль каже, по-іншому бути не могло. Київська влада розпустила війська по хатах і, попри довіру народу, воліла зберігати старий, холуйський статус.
Вони отримували зарплату від тимчасового уряду. А люди, які отримують зарплату в Москві чи в Пітері, розумієте, то ви розумієте, що вони були відпоручниками тимчасового уряду. І якщо тимчасовий уряд був проти творення українського війська, то і Центральна Рада була проти цього.
Доктрину Міхновського про самостійну Україну згадали якраз після бою під Крутами наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме тоді і проголосили державну незалежність, отримали в Бересті міжнародне визнання.
Крути – це є наша історія. Трагічна.
Героїчна, ідейна, сильна. Ця історія дає право вибудовувати завтрашній день.
Нині неподалік від селища Крути солідний меморіал. Два великі кургани, оригінальна експозиція у чотирьох товарних вагонах довоєнної конструкції. шістнадцять фотознімків учасників бою, оригінал рукописного наказу одіозного полковника Муравйова, свідчення про катування полонених українців. Ціла група істориків скрупульозно відновила всі обставини Крутянської операції.
Бій продовжувався більше п'яти годин. Це вже достеменно відомо. І такі були наступи, і були багнетні атаки з одного боку, і з другого боку, і був кулеметний вогонь, і були панцирних задіяні, гармата. Тобто бій був серйоз, досить серйозний.
Хто зробив політичні висновки з тих подій – предмет актуальних суперечок. Поза металевими рамками, ескортом автоінспекції та почесною вартою в Крутах – вир молодих людей. Частина просто не в курсі, хто, кого і чому вбивав у цьому полі дев'яносто років тому.
Ці юнаки були тими молоді неозброєними, стояли проти тих озвірілих фашистських більшовиків.
Ті молодики, що приїхали до Крут самостійно, значно обізнаніші. Зухвало кажуть, що не бачать різниці між лібералом Грушевським і президентом Ющенком. Ці настрої поділяють лідери Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Як і тоді були сварки, непорозуміння всередині українського владного середовища, така сама ситуація і сьогодні. Як і тоді принижувалися перед Москвою, перед Кремлем, перед Росією, так і зараз є.
Росте дуже серйозна недовіра до влади, і це значить, що завтра Україна може опинитися в такій самій ситуації, як було в вісімнадцятому році, коли захищати українську державу вийдуть свідомі українці, а держ-, а влада буде тікати поза світи і потім писати мемуари, як вони боролися за Україну.
Параліч влади викликає протест націоналістів, театралізовані плачі за убієнними, роздратування. Більшість радикальної молоді цього дня навіть не поїхало на Чернігівщину, лишилися в Києві, влаштували альтернативну акцію на честь героїв Крут. Тут не було почесної варти і звезених школярів, хіба сотня бійців міліцейних спецзагонів та два автозаки. Учасникам ходи зі смолоскипами вони не заважають.
Я не знаю, як інші, правда, університети тут можуть поділитися, але саме наш університет, мені здається, що він би поліг за Україну.
Якщо буде потреба, можуть. Козаки ще не вмерли, вони живуть.
Представники «Свободи» кажуть, акція присвячена і знаковій перемозі. дев'яносто один рік тому придушено антидержавний заколот комуністів на заводі «Арсенал». Політологи іронізують, не влада, а свободівська молодь створює ефектні антиміфи на противагу живучим комуністичним датам. Крути, Арсенал, на перше січня смолоскипова хода на честь сторіччя Степана Бандери. Невже це контури нового світогляду молоді?
Українці завжди будуть боротися і завжди будуть виступати за свою незалежність, але, на жаль, не завжди еліта відповідає цій нації. Але я думаю, що ми змінимо цю ситуацію.
Андрій Іллєнко – молодий політолог і політикою займається фахово. Досліджує праві рухи Європи, водночас критикує ліберальну політику своєї країни. Як і Тягнибок, за системну люстрацію від президента до провінційних клерків. Обіцяє, до діла візьмуться скоро. За даними соціологічної групи «Рейтинг», довіра до об'єднання «Свобода» стрімко зростає в одному із західних регіонів – на Тернопіллі. Оскільки область готується до позачергових виборів до регіональної ради, день п'ятнадцяте березня стане західноукраїнським праймеріз провідних політичних сил.
За результатами опитування, п'ятірка лідерів політичних уподобань Тернопільської області виглядає так. Обласна організація БЮТ – двадцять вісім і сім відсотка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – шістнадцять і один відсотка, що є другим показником по області, Народний союз «Наша Україна» – п'ятнадцять відсотків, Блок Литвина – п'ять і шість відсотка. І замикає список Народна самооборона – три відсотка, похибка до трьох відсотків.
Вогняний марш центром Тернополя на честь героїв Крут схожий на київський. Спокійне місто, приязні люди.
Він є дуже символічний, адже сьогодні на марші у Тернополі зібралися представники не тільки Тернопільщини, сюди приїхали представники з Київської землі, з-під Київщини, власне, люди, які живуть поруч того місця, де боронилась українська держава. Були представники з Криму, з нашої найпівденнішої точки, люди, де так само живуть українці, які так само думають і хочуть бачити українську державу, наповненою українським змістом.
Зовсім інакше у Харкові. Тут заперечують загальнонаціональний статус більшості українських свят. У міській раді є сили, які бачать різкі регіональні відмінності у світогляді громадян України.
Разная история, разная религия, разные герои, разный менталитет и разные ценности. Эта разница существует.
Інший значить ворог. Хіба так можна пояснити пакет заборонних приписів харківської влади проти регіонального відділення «Свободи»?
Ми бачимо безпрецедентне, цинічне заперечення з боку міської влади проведення будь-яких українських свят.
Сьогодні нас переконують у тому, що все, що робиться на Галичині, чуже для решти України. Проте професійні вчені оперують фактами. А факти свідчать, акт злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, виголошений на Софіївському майдані, неспростовна політична воля жити разом. Проте саме тоді ця річка Збруч втратила статус державного кордону.
Збруч нині просто річка на заході України, але для більшості старших людей пам'ятний державний кордон Радянського Союзу з Польщею. А сто сорок років перед тим Збруч ділив Україну на австрійську та російську частини. Тепер це адміністративний кордон Хмельницької та Тернопільської областей. Навпроти одне одного два міста – Волочиськ та Підволочиськ. Старожили запевняють, і тут, і там завжди почували себе одним цілим.
Там на Донбасі оженився, дружина донечанка, але живе тими ідеями, що, що і я живу. Вишила мені таку сорочку, не тільки оцю, а кілька сорочок таких, і в хаті повишивала рушників.
Дід Любомир натерпівся лиха ще в сталінських концтаборах. Його сусіда, Нестор, свідок Голодомору, згадує, за прикордонним Збручем рятували радянських селян від смерті.
Люди наші з Галичини збирали якісь продукти, якісь що, навіть по Збручі пускали такі невеличкі пакунки, щоб люди там отримували.
На протилежному боці, на Хмельниччині, так само тепло говорять про забручанців.
Родичалися, оцей міст будували, то та сторона будувала і та. Міст був розрушений. Це, ну, там був такий дерев'яний міст, а побудували вже бетонний міст.
Нинішній Збруч скоріше межа символічна, але не так просто подолати фантомний біль минулого кордону, коли сам український патріотизм локалізують десь там, на Галичині.
Здавалося, що цей рубець, він проліг, ну, на тривалі, тривалий час. Але все-таки є матеріальні речі, от річка – це матеріальна річ, яка роз'єднує, а є речі духовні, є речі ідейні. І, і власне, оце прагнення бути в єдиній сім'ї, в єдиній родині, воно врешті-решт перемогло.
Перемогу ідеї злуки ставлять під сумнів сучасні комуністи. Лідер Кримської партійної організації Леонід Грач категоричний. Акт тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – фікція. Соборна Україна – заслуга Сталіна. Крим – подарунок партії.
В договор о разлуке входило Закарпатье? Нет. А может, вы скажете, что и Крым входил? Тем более нет. Так нужно прямо сказать, это действительно было решение партийное советской власти.
Історики опонують. Об'єднання українських земель в складі ес ер ес ер – сталінський фарс, спрямований на розширення меж власне Союзу. Тим часом сотні тисяч квадратних кілометрів території Української Народної Республіки анексовані на користь самої Російської Федерації або передані кавалками до Білорусі, Молдови, Польщі чи навіть Словаччини.
двадцять другого січня, коли об'єдналася Західна Україна з Українською Народною Республікою, територія нашої держави тоді складала в один і шість десятих рази більшу територію, ніж зараз. Політика, окупаційна політика, політика військова Москви зруйнувала нашу державу, інших окупантів в тому числі.
Коли комуністи кажуть, що от саме радянська влада дала можливість зробити Україну соборною, то я е, зразу ставлю питання, а де Слобожанщина, де Кубань, де Нижнє Подоння, де Стародубщина, де Берестейщина? Це те, що могли зробити, так би мовити, комуністи. Зрештою, чому у тисяча дев'ятсот сороковому році від українських земель забрали Придністров'я?
Анексовані території У Ен Ер. На півночі – Берестейщина та Стародубщина, на заході – Холмщина та Підляшшя, на півдні – Середнє Придністров'я, на сході – Кубань та Східна Слобожанщина. Остання поділена адміністративними кордонами Білгородської, Воронізької та Курської області. Центр українського руху – місто Вороніж.
Як ведеться колишнім громадянам У Ен Ер в сучасній Росії? Лідери громадських організацій російської Воронежчини знають, корінні українці як громадяни Росії – це парадокс, породжений розвалом армії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ось уже століття авантюра Винниченка і Грушевського дає свої плоди. Теперішні будні закордонних українців – це жорстка асиміляція, національний нігілізм, протиукраїнська пропаганда у державних ЗМІ.
Багато українців обрусіли, і як робиться перепис населення, то приблизно процентів п'ять українців визнають себе українцями.
Однак навіть у районних центрах Воронезької області лунко звучить слобожанська українська мова. Люди самі бережуть своє коріння.
У нас такі очень красиві українські пісні. Тут прекрасно у нас співають, такі вони всі протяжні, такі які-то чувственні пісні.
Історія війська мало цікавить теперішній уряд. Сама ж українська армія знов стає падчеркою у господарстві популістів. Саме тому офіційні представники Міністерства оборони заявляють, програма переозброєння армії у дві тисячі дев'ятому році фактично заблокована.
В дві тисячі дев'ятому році на купівлю та розробку озброєнь військові планували отримати понад три мільярди гривень. Передбачили півтора мільярди. Та реально, прогнозують в міністерстві, отримають сто шістдесят чотири мільйони.
Розгардіяж у владі породжує чергові сенсації. Минулого тижня знеструмлено сімдесят військових частин, вісім з них – протиповітряні підрозділи на бойовому чергуванні, повідомляє Міністерство оборони. Країна добу жила із дірявим небом, але небо не впало на землю, висновків ніхто не зробив.
В європейських країнах армію фінансують на два відсотки від В В П. Один відсоток – загроза некерованості, розвалу війська, кажуть експерти. У нас в дві тисячі дев'ятому нуль цілих вісімдесят сім відсотка.
Натомість вагомі кошти виділені іншим силовим відомствам. Ветеран української армії полковник Шевченко обурюється, від кого захищатиметься влада.
У нас в дев'яносто другому році було таке, в дев'яносто шостому, п'ятому роках, коли навіть офіцери продавали своє обмундирування, і, і ми вижили, і ми були патріотами. Ми розуміли це, і ми розуміємо зараз, але ми не розуміємо другого. Чому е, одне міністерство на сім відсотків силове збільшено фінансування, а друге на дві третини майже зменшено.
Шевченко переконаний, українській владі знову не до армії і не до соборності. Згадує, його дід, як і прадід Олега Тягнибока, брали участь в українській революції. Голова «Свободи» – рідний правнук міністра зовнішніх справ з У Ен Ер Льонгіна Цегельського, який підписав акт злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Дід Шевченка тисяча дев'ятсот сімнадцятого з командою корабля присягнув на вірність Україні. Сам Володимир разом з офіцерами флоту дев'яносто другого року підняв український прапор над радянськими частинами. Тоді, згадує, після ганебної паузи з'явився указ Леоніда Кравчука про створення В М С України. Проте нагоду збудувати потужне військо втратили. дев'яносто п'ятого Україна позбулася ядерної зброї. Екс-президент Леонід Кучма переконаний, справжніх гарантій безпеки за це не здобули.
Слабих не люблять, люблять сильних. А ми що сьогодні? З усіх сторін клюють.
А ми відповісти нічим не можемо. Хтось пам'ятає сьогодні у світі, чи хтось спасибі нам сказав?
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписано Будапештський меморандум. Гарантії безпеки від трьох ядерних країн. У положеннях обіцянка захищати Україну від військової агресії та навіть економічного тиску.
Сам Леонід Кучма, який брав участь в Будапештській зустрічі, свідчить: в кулуарах покійний Франсуа Міттеран попереджав: якщо нависне реальна загроза, ніхто не допоможе. Слід бути сильними і не сподіватися на чужих. Так звані газові війни взимку дві тисячі шостого та дві тисячі дев'ятого довели, принаймні російські гарантії безпеки справді паперові.
На Росію як гаранта не можна розраховувати, бо пригадуєте, як говорив Бісмарк, що е, договори, підписані з Росією, навіть не вартують того паперу, на якому він був підписаний. У нас нічого не залишається, як відроджувати роботу, відновлювати роботу щодо повернення наукових кадрів, щодо формування закритого ядерного циклу в Україні і повернення статусу ядерної держави.
Для України є реальна загроза втратити соборність, зафіксовану навіть в межах колишньої У Р С Р. Це не передчуття, кажуть праві політики, це виклик.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наполягає. Україна – президентська держава. Глава держави очолює уряд. Вибори до парламенту пропорційні, через відкриті списки. Кількість депутатів скорочується. Судді обираються громадою. Громадяни мають можливість відкликати усіх – від президента до депутатів місцевих, від суддів Верховного суду до районного.
Ця влада не те, що не хоче, вона не може і не здатна зробити тих змін. До них апелювати – це є марна справа. Сьогодні я можу лише апелювати до суспільства, до української нації, до їхнього розуміння того, що саме нація повинна зараз втрутитися в цю проблему для того, щоб змінити ситуацію. І тому я вірю в цю перспективу і українську перемогу.
Тим часом Парламентська асамблея Ради Європи засудила уряд Російської Федерації за наслідки недавньої війни на Кавказі. Згідно резолюції, присутність російських військ на території Абхазії та Південної Осетії визнано окупацією. Щоправда, далі констатації факту Європа не пішла. Вочевидь, сьогодні територіальні проблеми із сильним противником кожна країна буде вирішувати сама. Тому знов чекаємо.